А у мене для тебе дещо є.
О, сукня.
Сукня.
Клас. Але я хотіла червону.
Ну, а я хотів сина, але ж не вийобуюсь.
Теж правда.
Поможи. Вдягни це сьогодні. А то молодь зараз вдягається, що Боже збав. Вчора побачив дівчину, кажу: пані, у вас в цих лосінах піську видно.
А вона що?
Та що, каже, я афроамериканка, мужчина, вийдіть з вбиральні. Ну, я що, я переплутав, з ким не буває, справа житейська. А? Що там? Все добре?
Мене душить.
Це ти ще за комуналку не платила, ото душить.
Дронів в ящиках точно немає. Не знаю, може є. Якщо є, пакуй фуру.
Секундочку. Стояти! Організація «Кораблі проти корупції». Якщо у вас є корабель, давайте в наш список. Ага. А може, давайте зробимо ось так? І ви від'їбетесь.
Опускайте.
А, що ж, хорошого дня, бережи вас Бог. Дядьку, а так хіба можна? Так, чуєш, не пизди, а то продам тебе завтра.
Затягни лямку!